Ну, навряд ли ви, да, скажете, що це, наприклад, повітря, або вода, або земля, правда? Ну, тут дуже чітко, з якою енергією ми будемо зараз з вами знайомитися. Зовсім інакше. Така, от якщо б я не знала, що там, пряності, гаряче таке, щось таке дуже активне, екзотичне. Прям таке, ух! Зараз як піду, як зроблю, як досягну, всіх поборю, всіх переможу. Ух! Хорошо, хорошо. І тут у нас що є? Фенхель, розмарин, герань, шавлія, лаванда, ромашка, зелений перець і деревій. 8. Ух! Фенхель, розмарин, герань, шавлія, лаванда, ромашка, зелений перець, деревій. А тепер слухайте уважно, про цю суміш я вам розкажу історію свого життя. Значить, її основна робота – це печінка і підшлункова, жовчний міхур, ну, наше травлення, як в печі вогонь, все перетравлює, все перегорає. І багато-багато всього іншого. І була в мене історія, хоча ніде ніхто вам не порадиться вживати всередину, і я не пораджу, і не скажу вам системно, крім того, що буває на консультаціях. Але мало ли у вас станеться ситуація схожа з моєю. Десь приблизно в 16-му чи 15-му році, коли тільки з'явилися ці суміші, я ж їздила багато ж по різним країнам і регіонам і проводила семінари живі. І в мене було дуже багато учнів в Білорусі, і я також туди їздила, часто проводила семінари, там консультації, майстер-класи і так далі. І от я приїжджаю на один семінар, неділя, вечір, щоб ви розуміли. Я не знаю від чого, від того, що я поїла, від того, що я не поїла, щось я не те з'їла. Ну, я так думаю, що купа якихось факторів, і ще була дуже негативна людина. А я з дороги така втомлена, ніч не спала. Дуже негативна людина, така прям, ну, відьма, відьма, прям відьма. І мені треба починати семінар, а в мене такий приступ печінки, в мене ніколи в житті такого не було. Ні до, ні після, ніколи. В мене такий приступ болю в печінці, мене так скручує, просто капець. Ну, от до швидкої допомоги. Я отако як зігнулася, я не можу ні рухатися, ні це. Ну, от буквально 15 хвилин залишається в мене до цього семінара, а семінар там годин 6 має тривати. В чужій країні, неділя вечір, я іноземка. Ну, понятно, що якщо вже буде зовсім погано, то дівчата викличуть там якусь місцеву швидку чи щось таке. Ну, така собі історія, знаєте. Мене так скрутило, що ну просто, просто біль такий.
Непритаманний мені, тобто я в шоці, бо я не знаю, якби, знаєте, коли людині періодично якісь там бувають приступи, ну вона вже щось має, чи знає, як собі поводить в такій ситуації, а це різко і цей. Що я роблю? Я доповзаю до туалета. Отако думаю, так, це новинка, ще мало знаю, казали підшлункова і печінка. Ну, буду експерименти робити на собі, а що вже робити? Доповзаю я до того туалета, там <laughs> накапала собі там, я не пам'ятаю вже, чи на цукор, чи просто під язик, ну, така ситуація. Запила водою з крана і прямо там, в придбаннику того туалету, отако скрутилася і стою. Я не можу ні рухатися, ні говорити. Ну, взагалі, ну, ужас якийсь, просто ужас якийсь. Що ви думаєте? Менше за 15 хвилин. Розсмокталося, розсосалося і відпустило. Ну, можливо, подумали, що в мене була там запор був, я не знаю. <laughs> З гумором віднестися. Але я вийшла красива, чудова, нічого в мене не болить. І привела абсолютно нормальний семінар. І я тоді сказала, нічого сі, ого-го, оце так суміш. Ого-го, ого-го, яка дія. Але не починайте самолікування раптом, почувши мене, я вам завжди з предісловієм і післясловієм, правда ж завжди? І я адаптована, і я знаю, що і як, ну і так далі, і так далі. І моя відповідальність по відношенню до мене – це моя відповідальність. Але в цій екстремальній ситуації мене виручило. Ну, наприклад, я не зловживаю, щоб навантажувати печінку. Я тепер зрозуміла, наскільки вона круто працює. Я працюю через шкіру. А щоб працювати глибоко через шкіру і максимально глибоко потрапило, щоб до внутрішніх органів, у нас є абсолютно унікальні продукти, які називаються, і хором моя секта, трансдермальні креми. Тобто трансдермальні, які дуже глибоко проникають через шкіру і можна лікувати внутрішні органи через шкіру. І люди, які не знають цього, скажуть, в смислі, як це печінку через шкіру, або там запальний процес в гінекології можна лікувати через шкіру. Не всіма засобами можна, не всі засоби для цього підходять. Але є засоби, трансдермальні креми наші, залежно від потреби і задачі, і оця штучка. Тому я беру або крем тим'ян, або крем календула. Це може бути от для ніг чи для вен. Що мені під руку потрапить, я тим і мащу. Пару крапель і проекція підшлункової, печінки, а там вже і весь живіт. Мащу на живіт з гідролатом та трансдермальним кремом. Абсолютно правильно, абсолютно правильно. Треба нам вологі руки або волога шкіра, ну в ідеалі це ж не водопровідна вода, а бризнути якимось гідролатом з лікарських рослин. Шкіра собі впитається, і тоді на вологу шкіру, і тоді вам треба одна крапелька ефірної олійки і маленька бубочка того крему. Дуже економічно, і вам вистачить намастити весь живіт. Ефірна олія допомагає екстрактам глибше потрапити в глибину тіла, а трансдермальний крем, ця формула, допомагає ефірній олії глибше проникнути. І отака також отримується синергія. І для цього не треба великій кількості. Але Регулярно. Якщо у вас хронічна ситуація або ви хочете оздоровитися, ви робите це регулярно. Без гострої ситуації, без прям серйозного діагнозу, 2 рази на день вам вистачить зранечку, коли почистили зубки, вмилися і намастили, і перед сном. Все, красота. Але повірте, якщо воно працює з підшлунковою і з печінкою, то воно буде працювати із запальними процесами в гінекології, і інші органи, там шлунок, можливо, там жовчний міхур і ще що-небудь. Це я вам тільки одну функцію цієї суміші сказала, не всю, але щоб ви просто розуміли, який рівень, який ресурс, який потенціал. Але тут 8. Маленька баночка, 5 мл, але 8 ефірних олій. Але нам треба крапелька. Крапелька. Десь тут в 5 мл умовно 125-130 крапель. То якщо по одній використовувати там 2 рази на день навіть, то уявляєте, наскільки вам вистачить. На цілий курс на кілька місяців. От. Так що це от треба знати, нам не треба багато, нам треба регулярно. Довідник з продукції Vivasan. Дивіться, чому я вам його рекомендую? От я можу розказувати скільки завгодно, в голові ж у вас не затрималося все, що повністю, да? І я ще кажу, що це я акцентую на одній властивості, а їх набагато більше. Тут коротенько написано про всі, про всі, про всі, і продукцію, і про всі суміші, і про всі ефірні олійки. Коротенько, чітенько, з чого складається, в яких сферах, якими методами використовується. І ви собі, якщо у вас є проблемка, ви собі відкрили, або, наприклад, купили там 1 мл якоїсь суміші, так, а де вона може мені бути корисна? От. І отут от коротенько, бачите, буквально коротенько, але вся вичерпна інформація є. Активізує роботу печінки, підшлункової залози, покращує вуглеводний обмін і роботу лімфатичної системи. Лімфатична система, ще раз, собі галочку поставили, бо дуже багато питань за лімфатичну систему. Композиція допомагає роботі підшлункової залози, відновленню, тому що вона реагує на різні інфекції, паразитози, стреси і порушення харчування. Прям всім треба, правда? А тепер енергетично. Брак любові, позитивних емоцій, образливість, гнів, неперетравлювання, несприйняття якихось ситуацій – це емоції, які вимикають підшлункову залозу і печінку, і жовчний міхур. Ці проблеми провокують розвиток інсулінорезистентності. Це дуже небезпечна штука. За нею йде зайва вага, гормональні збої, ендокринні збої, цукровий діабет і так далі, мої хороші. Ну і відповідно, якщо підшлункова вилітає, це алергічні реакції, ну і багато всього цікавого, яке нам точно абсолютно не потрібне. Воно працює і на тонких, і терапевтичний, і енергетичний вплив буде, і психологічний, і на тонких, і на щільних тілах буде працювати. А ці проблеми провокують розвиток інсулінорезистентності, цукрового діабету, а також нестримний потяг до солодкого та розвиток патологічних харчових пристрастей. Розвиваються порушення травлення, лімфодренажу та венозного відтоку, ожиріння, гепатози, закрепи, схильність до депресій і почуття незадоволеності.
Застосування цієї композиції посилює активність підшлункової залози, жовтовідтік, інактивацію токсинів, завдяки чому починається інтенсивне очищення кишківника, лімфи, активізується мікроциркуляція, збагачення тканин киснем, покращується вуглеводний обмін і чутливість клітин до інсуліну, змінюється харчова поведінка і навіть колір обличчя. А ви ж питаєте, да, омолодження. А мастимо ми при цьому не на обличчя, ви розумієте? Можна на обличчя, можна. Але ну, ми мастимо не на обличчя, але якимось таким дивним чином ми мастимо собі на печінку, на жовчний міхур, а в нас покращується колір обличчя. Ти подумай, який зв'язок. Ефірні олії в композиції благотворно впливають на вегетативну нервову систему, знімаючи спазми, затиски, врівноважують емоції, покращують настрій, допомагають відпускати образи та гнів. Ну і зразу спосіб застосування і дозування. Ви бачите, ви собі маєте інструкцію на всі випадки життя. Ви так почитали, боже, так це що, панацея від всіх цих... Так краще, да, 5 мл купив і скільки всього отримаєш хорошого.